Доброго ранку, друзі. Хочу вам показати цю сторону, коли сонечко встало сюди. Ось цвіте ще до сих пір точечний дзвоник. Тут гарнюня так йому. Удобно в тіньочки. Раз, на рододендронах, дивіться, бачите, схилився і разом з рододендроном прикрашає їх ось ціла така полянка. Брунера, Джек Фрост, варігатна брунерка тут з цього боку. Закладає бутони варігатний рододендрон. Красивущий. Боже, як я його люблю і як я його оберігаю від сонця. Він боїться сонця. Добре, що тут такий стоїть високий кущ піона американського, і він його з цього боку від західного сонця захищає. Бачите? Ось такий пейзаж. Зараз дуже рано, в неділю, тихо на вулиці, ніхто не їздить, ніхто не гуде і ще ніхто не гавкає. Усі сидять вдома. Хочу показати вам оцей дзвоник слідущий. Дивіться, який він височенний, височенний. Отакий дзвоник. Височенний, височенний. Аж куди заліз до троянди всередину кущика, аж ожон куди заліз. Отакі кущики. Ну, анемона скоро зацвіте японська. Починають зацвітати з цього боку мої флокси. Ще багато буде. Перший Наташа, ось, дивіться, головка. Трохи тінь.